Може, хто не розуміє, файне місто Коломия, не останнє між містами, пахне хлібом і котами, пахне кавою міцною, пилом, ліками й війною. А от звуки у нас такі: горобці, легковики, ще ворони, голуби і сирена щодоби. Вже збагнула Коломия, що коли сирена виє, це загроза для життя, треба бігти в укриття.
Її давно переназвали тут за мирного життя. До війни були підвали, а тепер це укриття для приїжджого народу та місцевих пожильців. У пляшках завезли воду, купу лавок та стільців.
А відбій — маленьке свято, наших дуже тут багато, де не глянь, лапа й хвіст, з різних областей і міст. Файне місто Коломия, файні в Коломиї мрії, щоб добро перемогло, щоб назавжди зникло зло, щоб сирени не звучали, щоб лунала пісня й сміх, а собаки не втрачали, щоб господарів своїх.
Ми тут гості, не вигнанці, пропозицію таку ухвалили вчора вранці: хом'ячок в прозорій банці, навіть кіт на повідку. Ні, аж четверо котів, а собаки й поготів.
Що поробиш, се ля ві, Руді розлюбив ТВ. Руді не в такої вдачі, він за мирні передачі, а щоб миру досягти, треба перемогти. Ти після цього довгождання на блакитному екрані будуть конкурси краси, плюс реклама колбаси.
Літаки чужі летять, ще й ракети злющі. Що ж собачки там їдять в Харкові у пущі? Чи сховалися вони в укритті у льосі? Чи вже звикли до війни, чи живі ще досі? Якби міг би той вночі за вогнем, за димом, доставляв би він харчі друзям-побратимам.
Двох сусідських мудрих псів згадував розмову про людей, про давні дні. Мірялись думками, хто зна, правда це чи ні, хто загинув у війні, ці стають зірками.
Їх побачать тільки ті, що собак не били, у наземному житті просто їх любили. Он воно у чому річ, розгадали тайну. Хтось із неба віч у віч завжди бачить чорну ніч, інший світлу дальню.
Руді снилося, що він не спить, снилося йому, що він летить над містами, селами, шляхами, спільно з гамірливими птахами. Ти куди, запитують, летиш? На Варшаву, в Прагу, у Париж чи в якусь країну невідому?
Ні, відповідає він, додому.
Тож якщо там спокій, мир і лад, тим же шляхом полечу назад, крізь вітри, негоду і утому, і скажу: я вивчив це давно. Хоч у гостях добре, все одно годі, повертаймся додому. Він зітхнув, ще й позіхнув як слід, і продовжив свій нічний політ.